Тример, який досить добре підійде для тіла. Також тут він багатофункціональний. Може бути також і для гоління, для корекції брів. Ось, будь ласка. Рухома голівка. Це дуже добре, що вона рухається. Ось я вам показую наближено самі зубчики. Зубчики приємні на дотик і вони заокруглені. Тобто, як би ви їх не прижимали, вам не буде неприємно. Тому такий тример можна використовувати повністю для всього тіла. Ви можете використовувати для пахової зони, для підмишок, для всього, що забажаєте. Звичайно, і можна використовувати також і для обличчя. В комплекті також у нас іде для носа. В комплекті також у нас іде ось такий маленький роторного типу електробритва. Тобто ви можете, наприклад, якщо це обличчя, зняти масу щетини і потім почистити ось такою ще роторною електробритвою, і у вас буде хороше комплексне гладке гоління. Кабель USB Type-C в комплекті, щітка для очищення, і також в комплекті йдуть ще на довжину 1, 3, 5 мм на довжину для того, щоб можна було просто на стрижку, тобто коригувати бороду. Також можна. Ось тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. До речі, приємна ціна, ціна 599 гривень. Відправляємо ми щодня, можливо, до речі, подарунок до 14 лютого. Сьогодні в нас 13 число, тобто ми можемо і сьогодні, якщо ви зараз замовите, ми можемо відправити також і завтра 13, а сьогодні 12, вибачте, сьогодні 12, ми можемо і завтра відправити, і до 14 ви встигнете. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте. Відправляємо щодня, 599 гривень, приємна ціна, це в нас Geemy GM3151. Тобто ви можете замовити на сайті, написавши 3151 модель. Ви можете замовити через Instagram, тут все просто, робите скріншот відео, пишете нам в Instagram, оформлюємо, відправляємо швидко, Viber, Telegram, все те саме. Телефон в описі під відео, в шапці профілю є контакти також, там є і посилання на сайт. Відправляємо щодня, будемо раді співпраці з вами.